Я би хотів. Е, дві штуки виходить. Чотири сюди, жовті, вінтажний колір. Чик і дві сюди. Чик. Ну, щоб це, ми заходили сюди, а в нас би око радувало. Опа, бачив? Ну так, може, я не хотів? Тут повністю сині. <laughs> А можна це забрати? Обойку. А ну. Ой. О. О, так мені канає. Ну просто канає, так на стелю мона, походу не мона. Все, а синю сюди. Бачив? Ну там же на стіні нема. І все, і зато як його. Ну просто круто. Що тут говорити?